Добрий день! Мене звати Стасія Аветисян, і це проект uculture, в якому ми розповідаємо про українську культуру і розмовляємо про неї з фахівцями, дослідниками, свідками і її учасниками. Сьогодні наш гість Ярослав Володарець-Урбанович. Ярослав – археолог, співробітник Інституту археології НАН. Ви спеціалізуєтеся на історії давніх слов'ян, якщо я правильно розумію.
Так, ну не стільки на історії, скільки на археології, бо якраз в цей період, першого тисячоліття нашої ери, 99,9 безкінечний відсотків інформації нам дає якраз археологічні джерела.
Що ви маєте за матеріали дослідження і як ви їх здобуваєте? Що таке археологічні розкопки?
Дякую за запитання. Ну, звісно, все у нас насправді починається не з розкопок. Спочатку ми беремо якусь територію, знаємо, що треба там провести дослідження. Дивимося, чи там проводили дослідження наші попередники, чи ні. Дивимося карти, дивимося, яка там топографія, чи можуть в тих топографічних умовах жити давні люди, чи не можуть. Потім ми приїжджаємо на місце і проводимо так звані археологічні розвідки. Тобто ми просто по місцевості йдемо і дивимося, що в нас під ногами. Бо під ногами трапляються фрагменти кераміки, можуть бути і прикраси трапитися, знаряддя праці. Їх небагато, це залежить там від пам'ятки, чи довго там жили люди, чи ні, але в принципі воно трапляється.
Я перепрошую, і просто щоб я це могла візуалізувати. Ви йдете поле, чи це, наприклад, село, чи як?
Це залежить від місцевості, тобто це може бути поле, це може бути ліс. Ну, знову ж таки, це зараз може бути поле, зараз може бути ліс, а в ті часи там могло бути якась галявина, де люди жили. Звісно, можуть відбуватися, коли можемо йти по городах людей пройтися, да, теж, ну, вони там, звісно, з дозволу, от, але... От, і просто дивимося собі під ноги. Звісно, бувають різні ситуації. Якщо це поле і воно ориться, то, звісно, знахідки будуть видні. Якщо це задернована якась місцина, звісно, важче побачити. І якщо ми не впевнені, чи є там пам'ятка чи ні, ми робимо так звані зондажі. Вони в нас називаються шурфи, вони десь метр на метр або 2 на 2 метри розмірами і глибиною там до материка. Копаємо квадратну яму обов'язково, квадратну яму.
Обов'язково, квадрат.
От, і до материка. Материк – це дуже умовно, так дуже умовно, це та поверхня, по якій ходив льодовик. А далі почав формуватися чорнозем, коли з нас змінився клімат. І, відповідно, коли ми закладаємо ці зондажі, ми теж бачимо, бо в землі буде більше знахідок.
А скільки це метрів глибина?
Це залежить від обставин. Це може бути, ну, материк може бути від дерну там 20 сантиметрів, а може бути там метр. О, там все залежить від конкретних умов. Ну, але ми знаємо, що от це материк, от ми дійшли до материка, все, значить, от далі вже антропогенних якихось напластувань не може бути. І знову ж дивимося, що нам трапилося в цій землі, яку ми викопали. Є там знахідки, немає. Плюс ми дивимося на те, що називається стратиграфія, бо ґрунт – це не просто ґрунт, для нас це він має шари. А є там верхній шар, це там дерновий, є там орний шар, да, є там дійсно можуть бути нашарування, пов'язані з людською діяльністю чи флорою, фауною. Ми дивимося, ага, отут от є якісь напластування, які ми можемо пов'язати з діяльністю людини. І це все нам, значить, дає уявлення про те, чи є тут пам'ятка, чи немає. Якщо ж ми розуміємо, що тут є пам'ятка, ми розуміємо, що да, от тоді тут можна закладати розкопи. Вони в нас закладаються на основі квадратів, в основному 2 на 2 метри.
А чому квадрат?
Це як конструктор Лего, тільки квадратики в нас є. От, і відповідно ми можемо прирізатися, тобто от ми заклали, наприклад, тут. Да, бачимо, що у нас об'єкт частково пішов в цю частину, не розкопано. Ми додаємо квадрат, да, відповідно, воно так все складається, як такі кубики. От, і відповідно ми вже далі бачимо загальну картину, де є якісь об'єкти житлові, господарські, там, виробничі і так далі. Плюс є знахідки в культурному шарі, бо люди вони ж не тільки в своїх житлах живуть, вони виходять на вулицю, да, щось там втратили, розбили. І ми це все збираємо, обережно наносимо на план, от, особливо великі скупчення кераміки. Всі прикраси, всі знаряддя праці обов'язково наносяться на план. Замальовуємо об'єкти, як вони виглядають, контури їхні, фотографується все. Потім робляться розрізи якихось виробничих, ну, наприклад, пічки. Ми їх розрізаємо, щоб бачити, як їх споруджували, етапи спорудження, етапи ремонту. Так само горни, гончарні теж їх ріжуть. Ну, грубо кажучи, пічка слов'янська, вона так виглядає в плані як круг, і її ріжуть на 4 частини. І ми, відповідно, бачимо всі ці розрізи, бачимо, як це все там домазувалося, ремонтувалося, псувалося, гинуло і так далі, і тому подібне.
А як розподіляються ролі в такій експедиції? Наприклад, хтось робить одне щось, інший робить щось інше, хтось копає, хтось описує, хтось...
Грубо кажучи, в експедиції є начальник. Це людина, яка отримує відкритий лист і дозвіл від міністерства. Відкритий лист видає польовий комітет Інституту археології, дозвіл Міністерство культури. Це два документи, які дають право на проведення будь-яких археологічних робіт. Професійні археологи, то там роль зазвичай, ну, ми такі універсальні люди зазвичай, ми виконуємо все від того, що ходимо, копаємо. Крім розкопок, у нас є подалі матеріал, він приноситься в табір і починається те, що ми називаємо камеральна обробка матеріалів. Матеріал миється, сушиться, потім шифрується, тобто ми наносимо інформацію скорочену про те, де було знайдено знахідку, чи на поселенні, чи в конкретному квадраті, в конкретному розкопі, в конкретному об'єкті, щоб знати, де вона була виявлена. Так само індивідуальні знахідки. Потім це фотографується, замальовується, пишеться звіт. Звіт здається в архів Інституту археології НАН України.
Як ви визначаєте, я розумію, що там багато технічних деталей, але так загалом, Що, наприклад, знахідки, які у вас в руках, вони належать до періоду там давніх слов'ян, а не, наприклад, там їм 500 років всього?
Це величезний комплекс всіх знань, знань наших попередників, наших знань. Ну, по-перше, те, що називається стратиграфія. Грубо кажучи, найстаріші шари будуть глибше, найпізніші будуть зверху. Тобто це такий слойоний пиріжок. Це перше. По-друге, звісно, є певні пам'ятки, які існують досить довгий час, і ми, відповідно, знаємо цю стратиграфічну шкалу. Є методи природничих наук, фізико-математичних, ми датуємо знахідки і, відповідно, отримуємо абсолютні дати. Це і певні прикраси, які завдяки досить детальній і довгій роботі археологів, наших попередників, стають датуючими знахідками, от особливо прикраси. Бо прикраси – це досить така динамічна річ, вона змінюється, бо майстер постійно робить, це все ж таки робота руками, і звісно, що кожна річ буде трішечки індивідуальна. Плюс майстер там вчить іншого майстра, і він там щось буде робити вже по-своєму. Плюс є якісь тенденції, от людина прийшла, замовила там, от я хочу щось таке-таке. Ну, наприклад, такий є варіант для раннього середньовіччя, у нас є фібули, і там майстер зобразив павичів, голови павичів от з відповідними пір'ям на голові. А наступні майстри, коли почали це копіювати, вони не розуміли, що це. І оці от пір'я, яке на голові, перевертилося в морду, а дзьоб перетворився в вухо. І це стали конями. Завдяки такому копіюванню люди не розуміли, що вони копіюють, да, і потім, ну що, ну начебто кінь. От, тільки виходить, що кінь з голови на ноги павич. От. Для кераміки є певні технологічні особливості, якісь орнаментаційні мотиви. От ми розуміємо, що цей орнамент характерний там для такої-то культури. Є випадки, коли ми, ну, там, можемо датувати там фрагмент кераміки там з точністю до епохи. Ну, таке теж буває. Але якщо він виявлений в якомусь об'єкті, і ми знаємо датування цього об'єкту, то ми розуміємо, що, скоріш за все, цей фрагмент кераміки пов'язаний з функціонуванням цього об'єкту, відповідно, воно поточнює датування. Ну, тобто це досить такі технічні моменти, це насправді археологія, це не лише розкопки, це і величезна робота поза полем, бо фактично ми копаємо лише влітку, враховуючи охоронних досліджень. От, а потім ти 3 місяці копаєш, а 9 місяців пишеш звіт. І це ж тільки, ну, скажімо, основна частина, а потім ще окремо ти кілька років аналізуєш, що ти накопав, порівнюєш з матеріалами інших пам'яток, інших культур, да, дивишся, куди те, що ти знайшов, куди воно вставляється, в яку хронологічну лакуну.
Якщо ми говоримо про давніх слов'ян, ми можемо бачити прикраси серед археологічних знахідок. Чи ми знаємо, як вони їх використовували, і чи є якісь особливості, які вас, наприклад, дивують як фахівця?
Ми розуміємо сьогодні, що ці прикраси – це такі, ну, це не просто прикраса, це костюм, це загальний такий компонент, це загальна така цілісна картина. Ці прикраси – це позиціонування людини по відношенню до інших племен, які не носять такі прикраси. По-друге, костюм, прикраси – це свого роду QR-код стародавній. Тобто, відповідно, ми знаємо за етнографічними даними, що там, наприклад, є костюм дівчинки, є костюм дівчинки на виданні, є там заміжня жінка, там жінка, яка народила, найстарша жінка в роду. І це все не просто статус людини, це і зміна прикрас. Тобто людина може носити певні прикраси тільки якщо вона займає певне становище в своєму суспільстві. І це такий код, коли інший носій цієї ж культури, да, от він дивиться на людину, дивиться, що вона носить, і він може зрозуміти, хто перед ним, навіть не питаючи, хто ви. Він зразу розуміє, це там хтось із старішин, це там хтось із поважних людей, чи це там людина рівна йому, да, і він може, відповідно, одразу будувати свої взаємовідносини з цією людиною, не запитуючи про статус. Плюс ці стародавні люди, ну, вони не мали таких багато контактів між навіть всередині своєї общини, бо живуть окремими поселеннями, є якісь там свята, є якісь там збори, але в переважній більшості, особливо там взимку, коли все замело, вони сидять своїми окремими поселеннями, і, звісно, там у людині щось сталося, ну там став він там головою своєї общини, да, бо помер там його батько. Він, відповідно, почав носити такі прикраси, потім вони зібралися, і якщо вони будуть обговорювати, а що там сталося в вашій общині, як там змінився твій статус, то це, звісно, займе якийсь час. А так підійшов, бачиш, ага, от ця вже людина змінила там свій статус там, через якісь події. І, відповідно, для слов'ян, звісно, прикраси – це є таким одним з визначальних ознак слов'янських археологічних культур. Ці прикраси, вони змінюються всередині слов'янського суспільства, тобто ми бачимо динаміку. Плюс слов'яни, звісно, вони виходять на історичну арену, починають контактувати з сусідами і починають запозичувати найкращі тенденції в ювелірному мистецтві. Вони запозичують якісь прикраси, розвивають свої там варіації, типи і так далі. В принципі, дослідження прикрас – це є таким одним з основоположних принципів археологічних досліджень, плюс прикраси, як я казав, це датуючі знахідки. Оскільки це все динамічно розвивається, ми, в принципі, розуміємо датування не тільки в межах культури, а й можемо датувати більш вузько завдяки певним прикрасам. А з приводу використання, тут, звісно, дискусійне питання, тому що, на жаль, слов'яни своїх покійників впродовж всього першого тисячоліття нашої ери спалюють. Да. Відповідно, немає трупопокладень і, звісно, чітко реконструювати костюм досить складно. Але є певні прикраси, використання яких не викликає сумнівів. Наприклад, там ті ж фібули, це застібки для плаща.
Плащ – це прямокутна тканина, яка накидалася на плечі і в районі ключиць до верхнього одягу застібалася. От, звісно, там є пряжки, які, ну, зрозуміло, що пряжка – це там застібка для поясу. Інші прикраси, там різного роду підвіски, які могли носитися там на грудях, могли заплітатися в волосся. Там дійсно вже бувають дискусії. І тому ми дивимося, чи є подібні речі там в інших культурах, де є поховання інгумації, де ці речі лежать, як ми називаємо, інсіту, тобто принаймні як людина носила за життя. І це допомагає додатково зрозуміти використання цих речей. Плюс є іконографічні джерела, знову ж таки, не для слов'ян, особливо для там Римської імперії, Візантійської імперії. Там досить є чудові зображення. От, і ми розуміємо, що ага, от є така прикраса, от приблизно щось таке є у слов'ян, тобто, ну, от, відповідно, да, може, отак от воно використовувалося.